З першого січня двадцять шостого року в Україні діє оновлений календар щеплень, що синхронізує його з міжнародними стандартами. Зміни передбачають розширення переліку обов'язкових щеплень, оновлення схем вакцинації, зміни віку та запровадження сучасних комбінованих вакцин.
В Україні діє оновлений календар профілактичних щеплень. Які нововведення в ньому? Перше – це введено щеплення проти вірусу папіломи людини, друге – перехід на комбіновані вакцини і третє – зміна графіків вакцинації. Це непростий крок в державі. Проводилось певне вивчення на рівні Міністерства охорони здоров'я, введена світова практика інших країн, рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я і напрацювання європейських стандартів світової практики.
Однією з ключових змін календаря є впровадження з двадцять шостого року безоплатної вакцинації проти вірусу папіломи людини для дівчаток віком дванадцяти-тринадцяти років у межах програми імунізації. В першу чергу це убезпечить жіноче здоров'я від багатьох захворювань.
Вакцина проти вірусу папіломи людини – це одинадцята обов'язкова вакцина державна, яка вводиться з цього року. Раніше вона, її теж могли вводити в нас, але це було за рахунок за кошти батьків. Тепер це буде обов'язково. Вводиться вона дівчаткам в дванадцять-тринадцять років. Державою закуплена вакцина Гардасил. Вакцина дев'ятикомпонентна. Вона вводиться один раз. Дев'ять компонентів проти різних типів вірусів, які викликають рак матки, і ще два компоненти, які викликають дев'яносто відсотків, яких страдає шийка матки. Вони якраз є в ці, ці компоненти є в цій вакцині.
Окрім цього, оновлення стосується і графіків щеплень. В першу чергу мова йде про вакцинацію новонароджених. Це дозволить убезпечити малюка від різних хвороб після виписки із пологового будинку.
Вакцина проти туберкульозу, яка вводилась на третій-п'ятий день життя, вона буде вводитись в перші двадцять чотири години. Дитина буде вже при виписці з стаціонару, вже буде захищеною. Друге нововведення – це ми перейшли на інактивовану поліомієлітну вакцину. Раніше вона вводилась, у нас комбіновано було і вколи, і капельки, тепер тільки будуть вколи. Ще одне нововведення – це зміни проти вакцинації, проти кору та інші інфекції. Якщо ми проти кору щепили в шість років, то тепер воно зміщується на два роки, в чотири роки. Для чого це зроблено? Вивчена ситуація, і ви пам'ятаєте, в нас теж спалахи кору були, коли дитина входить в колектив, доросле життя, ну, в шкільне життя, більше, де більше колективи, у нас починаються спалахи. Ця ситуація вивчалась, і тому це теж проходили, пройшли такі зміни.